Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тактичні прийоми і познайомимось зі зв'язкою та лінійним ударом. Почнемо зі зв'язки. Це дуже поширений тактичний прийом, у кожній партії зустрічається і наряду з подвійним ударом та відкриттям атаки один з найпоширеніших прийомів, що зустрічається у шахах. Суть його в тому, що ми нападаємо на фігуру таким чином, що вона не може відійти, оскільки позаду неї знаходиться більш цінна фігура, в даному випадку король. Якщо я, давайте, якщо я нападу на цю туру якимось іншим чином, наприклад, з поля жэ сім, тут тура спокійно може відійти, куди завгодно може відійти від, з-під удару. Але якщо я нападаю ось таким чином, тура не може нікуди походити, ось тут програма не дає мені можливості цього зробити, тому що відкриється шах, і ну, по правилах не можна такий хід робити. І це ми називаємо, що ми говоримо, що тура зв'язана. В даному випадку ми атакуємо туру, у чорних немає можливості ніяк її захистити, і після того, як вони зроблять якийсь хід, ми цю туру спокійно забираємо. Зв'язка може бути не тільки на короля, може бути і пов'язана з іншою фігурою. Тут ми можемо зв'язати туру противника також ходом слон де чотири. І тура, якщо відійде, то під боєм у чорних залишиться ферзь, що для чорних ще гірше, ніж просто втратити туру. І тому тура, мабуть, не буде відходити, і там зроблять якийсь хід, ми заберемо туру, виграли таким чином якість. В цих двох прикладах різниця в тому, що в першому випадку тура, коли її атакували, вона взагалі не могла відійти, тому що позаду неї був король. В другому прикладі вона все-таки могла відійти, просто це було невигідно. І ми розрізняємо цю зв'язку, там, де позаду зв'язаної фігури знаходиться король, ми будемо називати абсолютною зв'язкою, а якщо позаду зв'язаної фігури знаходиться не король, як в цьому випадку, то цю зв'язку ми будемо називати відносною. І ще поговоримо, іноді відно-, з відносною зв'язкою треба бути акуратним, тому що іноді зв'язана фігура може відійти і створити ще більші загрози, ніж, ніж там втрата ферзя, наприклад, в даному випадку. Тут, тут у чорних такої можливості немає. Якщо їх тура відійде, наприклад, атакуючи нашого ферзя, ми просто ферзем заберемо цю туру і все одно виграємо якість.
Два приклади, які покажуть, як ми можемо використовувати зв'язку. Перший спосіб використання зв'язки. Тут зв'язки ще немає, давайте її створимо. Тура Е один, атакуємо коня, і кінь не може відійти, тому що позаду цього коня знаходиться король. Нехай чорні коня захистять, тобто вони не хочуть його втрачати. І зараз білим коня забирати невигідно, тому що чорні у відповідь заберуть туру, і таким чином ми лише втратимо матеріал. Але ось тут ми можемо все-таки виграти коня, додатково напавши на нього. Наприклад, хід пішак де чотири, атакуємо коня пішаком. Через те, що кінь зв'язаний, він нікуди не може відійти, і там після ходу чорних якогось будь-якого, ми цього коня просто забираємо пішаком. Таким чином виграємо коня. Отже, це перший спосіб використання зв'язки. На зв'язану фігуру, додатково її атакуємо і за допомогою цього виграємо. Пішаком на еф чотири також можливий хід. І другий спосіб використання зв'язки це він полягає в тому, що зв'язана фігура, вона обмежена в своєму русі і не, ну, і не, не може рухатись. В даному випадку білі можуть виграти у чорних фігуру, коня, просто його забравши. Ферзь забирає коня, і пішак не може забрати ферзя у відповідь через те, що він зв'язаний. Він не може походити в сторону, тому що таким чином відкриється король. Це другий спосіб використання зв'язки. Та фігура, яка зв'язана, вона не може ходити. Ну, зрозуміло, що тут пішак може ходити на жэ шість і на жэ п'ять таким чином, щоб не відкривати короля, але не може походити ось таким чином. І приклад з відносною зв'язкою, відомий, відома історична партія, де зв'язка не спрацювала. Е чотири, Е п'ять. Це партія, її грав відомий французький шахіст Легаль дев'ятнадцятого сторіччя. Грав уже коли йому було за вісімдесят років, але зіграв партію, яка ось і досі згадується. Кінь еф три, чорні грають де шість. Цей дебют носить назву захисту Філідора. Філідор також дуже відомий. По-перше, він відомий як французький композитор, але крім того, він ще був найсильнішим шахістом свого часу і дуже значний вплив мав на розвиток шахової гри.
Але хід де шість мені не дуже подобається, тим не менш проти вас так часто можуть грати. Ну і проти мене грають. В принципі, хід нормальний, мені він не дуже подобається тим, що він трохи пасивний, оскільки перекривається слона, слон не може вийти на більш активну позицію, цього слона доводиться на е сім розвивати. Тим не менш, хід надійний, міцний, з ним все в порядку. Слон це чотири, кінь це шість, кінь це три, слон же чотири. Ось тут чорні останнім ходом зв'язали коня білих. Кінь, здавалося б, не може відійти, тому що позаду нього ферзь, ну і якщо кінь відійде, то ферзь втрачається. Тим не менш, Легаль побив конем пішака на е п'ять, чорні забрали ферзя, а Легаль поставив мат в два ходи. Слон б'є еф сім шах. Єдиний, єдине поле, куди король може відійти, це на е сім, і кінь де п'ять мат. Чорні отримали мат. Отже, це стосовно того, що з відносною зв'язкою треба бути обережними. В даному випадку чорні думали, що кінь не знерухомлений, але іноді зв'язана фігура може відійти, створивши ще більш сильні загрози. Тут таке цілком може трапитись у вашій партії. Я тут... Може таке трапитись у ваших партіях, у мене таке траплялося, коли я був, коли я починав грати в шахи. Тут поясню, що хід конем на е п'ять все-таки помилка. Тому що чорні замість того, щоб забирати ферзя, можуть цього коня забрати конем. І разом з тим цей кінь захищає слона, і чорні просто залишаються зайвою фігурою. Але якщо у вас трапилась така позиція, ви можете зіграти хід пішаком на аш три, і якщо чорні відійдуть слоном на аш п'ять, зберігаючи ось цю зв'язку, тепер кінь е п'ять уже працює. У випадку, якщо чорні заберуть ферзя, ви ставите цей самий мат. А якщо вони не забирають ферзя, а забирають коня, то кінь тепер вже не захищає слона, слон знаходиться на аш п'ять, і його можна забрати. І чорні можуть забрати нашого слона, але білі відігрують фігуру за допомогою подвійного удару. Спробуйте тут самі знайти подвійний удар. Ферзь бе п'ять, подвійний удар на короля і на коня. І забираємо коня і залишаємо зайвим пішаком. Тобто ось ці позиції хід кінь е п'ять працює, як мінімум ви виграєте пішака, а якщо жадібні будуть чорні, то ви поставите мат їм одразу. І, власне, зі зв'язкою все. В описі до відео, як і раніше, домашнє завдання, де ви можете відпрацювати е, на прикладах е, нанесення е, нанесення різних ударів, пов'язаних зі зв'язкою, а також посилання на відповідні тематичні розділи на Лічесі. А ми переходимо до наступного тактичного прийому, який називається лінійний удар. Лінійний удар, по суті, простий, по суті, прийом. Це як зв'язка, тільки навпаки. Зв'язуючи фігуру, ми на неї нападаємо, і вона не може відійти, тому що позаду неї знаходиться більш цінна фігура. Лінійний удар навпаки. Ми нападаємо на більш цінну фігуру, і коли вона відходить, ми забираємо фігуру, яка знаходиться за нею. Думаю, з цим проблем не буде. Спробуйте тут самі знайти лінійний удар, напасти, напасти на фігуру, позаду якої знаходиться інша фігура. Тут виграє хід слон бе чотири. Атакуємо ферзя, а коли ферзь відійде, ми забираємо, ми заберемо туру, яка знаходиться на полі еф вісім. Ферзь відходить, забрали на еф вісім, залишились зайвою якістю. Власне, все. Домашнє завдання в описі до відео. І побачимось на наступному уроці. До побачення.